Шановні підписники мого каналу, хочу поділитися з вами, як зробити фету з домашнього коров'ячого молока вдома самотужки. Беремо молоко, підігріваємо його до робочої температури 33 градуси. Я не вношу закваски, користуюся молочними кислими бактеріями, які є природними у молоці. Я внесла фермент. Це може бути будь-який фермент, який ви виберете. Вносите його за рекомендацією виробника. І чекаєте рівного розлому. Після того, як в активно розмішуване молоко ви внесли фермент. Коли молоко перетворилося в стабільний згусток, дуже густий вид желе. Коли ви розрізаєте згусток, бачите, всередині має утворюватися сиворотка. Ось вона є. Тепер можна розрізати згусток. Я розрізаю на полоси 1,5-2 сантиметри. Вертикальні полоси, потім горизонтальні. У мене великі кубики. Показую, як це роблю я. Потім поперечні під одним з одного боку. Ділю каструлю на три частини. З другого боку, щоб прорізати донизу увесь згусток. Повертаю і ще на третій бік, знову розрізаю.
І зразу легко вимішую, піднімаю. Це можна робити у випадку з фетою. Зразу легко розмішувати сирним ножем. Недовго. Я знаю, може хвилину дві. Надпростий спосіб фети в домашніх умовах. Звичайно, що це не грецька фета. Так називати її не бажано, але для своїх потреб, для своєї сім'ї можемо робити вдома. Ми ж не на продаж. З перевіреного молока від власних здорових тварин. І залишаємо на 5 хвилин. Потім будемо розливати. Формочки перед тим проливаю крутим кип'ятком. Коли осіло зерно, надбираємо сироватку. Її не викидаємо. Вона нам пригодиться для розсолу. З 10 літрів молока я беру 2 літри сироватки. Залишаю до ранку, щоб вона набрала кислотності у теплому місці 22-25 градусів. І починаємо розливати по формочках. Наповняємо формочками з гіркою.
І так кожну. Даємо стекти сиворотці і перше перевертання робимо через 15 хвилин. Можна через 20, можна і через 30, але найкраще це робити через 15 хвилин, щоб краще закрилася поверхня сиру. Беремо форму у руки, кладемо на долоню, перевертаємо, перекладаємо в іншу і назад у форму іншим боком. Залишаємо на півгодини, потім обертаємо на інший бік знову. І так декілька перевертань через 45 хвилин, а пізніше можна і через годину, ну, як мінімум 6 раз треба обернути. Залишаємо до ранку у формах. Зранку, обертаючи сир, натираємо його сіллю. З усіх боків і сторін. Так щедро. Ну, так половина солі стече. І назад повертаємо у форму іншим боком. Просоливши всі скибочки сиру, залишаємо до вечора у формах. Час від часу протягом дня треба обертати кожну скибку на інший бік. Вечором витягуємо з форм і залишаємо на ніч при кімнатній температурі для підсихання. Зранку вкладаємо фету у контейнер пластиковий. Отак щільно. Чому саме так? Тому щоб менше розмилювалася поверхня сиру, важливо, щоб фета стояла одна до другої щільненько. Беремо сироватку, яка підкисала 2 дні у мене в даному випадку. Знімаємо верхній шар, таку шапочку.
Ось це во, білесеньке треба зняти геть. Додаємо сіль. Солі потрібно 4% від об'єму сироватки. Добре розмішуємо, щоб розчинилася сіль. І заливаємо нашу майбутню фету. Треба накрити повністю зверху, щоб сиворотка була в такій кількості, що коли ви закриваєте контейнер, а вона розливається. Ось наша фета у контейнері відправляється на дозрівання на нижню полку холодильника. Щільно закрита. І там буде визрівати мінімум 10 днів. Уже тоді через 10 днів можна її пробувати і смакувати. Але фактично фета може визрівати до року. Вона щоразу пікантніша і масніша.